Чому пес живе коло людини? Давно, дуже давно пес жив собі самітній. Нарешті надокучило йому все самому блукати в лісі, і вирішив собі знайти друга товариша, з котрим би жив. Але хотів, аби цей його товариш був найсильніший з усіх тварин. Лісові звірята радили йому піти до вовка. Пішов пес до нього й каже: «Вовче, брате, живімо разом». Вовк відповів: «Чом би ні?» Зачали жити в'єдно. Раз, як ночували в лісі, вчув пес якийсь шелест і зачав трястися боятися. Пробудив вовка, а той йому каже: «Будь тихо, бо прийде ведмідь і з'їсть нас». Тоді здогадався пес, що ведмідь сильніший за вовка. Пішов до ведмедя й каже: «Ведмедю, братику, жиймо в'єдно». «Коли в'єдно, то в'єдно», – відповів ведмідь. Минула коротка доба. Раз на зорях вчув пес якийсь шелест і зачав боятися. Пробудився ведмідь та й сказав: «Затягнімся в корч, бо ще надійде лев та роздере нас обох». Подумав пес, що лев має бути сильнішим. Лишив ведмедя й пішов до двору короля лева. «Леве, леве, королю звірів, жиймо в'єдно». «За слугу прийму тя», – відповів лев. Пес зостався з ним. Раз так понад вечір зачав пес боятися і зачав вити, гавкати. Вибіг лев з палати та й каже йому: «Мовчи, бо ще надійде людина і застрелить нас обох». Пес замовк, але зараз здогадався, що людина має бути сильнішою, коли її лев боїться. Пішов пес до людини і пристав до служби в неї. Від того часу і живе пес з людиною.